Ви коли-небудь сварилися з партнером реально через дрібниці, але всередині ніби знали, що справа не в цьому, не через молоко, яке він забув купити, чи сміття, яке не винесли, а через те, що вам боляче, коли здається, що вас не чують, не бачать, не помічають. Саме цю глибинну частину стосунків досліджує і лікує парна терапія у підході емоційно-фокусованої терапії. Я дипломований психолог Марта з восьмирічним досвідом роботи, і вже багато років я працюю з парами, допомагаю їм знаходити шлях один до одного. Моя професійна дорога була пошуком того методу, який би не просто ремонтував стосунки, гасив пожежі, а дійсно доторкався до цієї глибинної емоційної основи любові. Я навчалася, практикувала різні підходи, але справжнім відкриттям для мене стала емоційно-фокусована терапія, метод, засновницею якого є Сью Джонсон. Я пройшла навчання у міжнародній спільноті Е Ф Т, яку вона заснувала, і можу сказати, у цьому підході я знайшла щось надзвичайно близьке мені як людині. Те, що резонує не лише на професійному рівні, а й на рівні особистісного розуміння, що таке любов, що таке підтримка, справжня емоційна присутність. У моїй роботі Е Ф Т – це не набір технік, це така жива розмова про почуття, вразливість, про те, як ми можемо знову відчути, побачити, що інша людина поруч з нами переживає у найважливіші моменти життя. Ми всі прагнемо відчувати, що нас бачать, чують, люблять. І стосунки – це не просто спільний побут, плани на майбутнє. Це насамперед емоційний зв'язок, це відчуття, що інша людина для нас є таким надійним острівцем безпеки, до якої можна звернутись в радості, в страху, в смутку. І коли цей зв'язок порушується, у стосунках з'являється тривога, відстань, конфлікти. І часто суперечки не про те, хто винен, не про побутові дрібниці, а за ними стоїть глибше питання. Чи я для тебе важлива, важливий, чи можу я на тебе покластися, довіряти тобі? Як Е Ф Т бачить конфлікти? Парна терапія у підході Е Ф Т допомагає парам побачити, що їхні конфлікти – це лише сигнал втрати оцієї емоційної безпеки. І коли партнери не отримують підтримки чи тепла, запускається Певний негативний цикл у стосунках, коли один починає тиснути, вимагати, е- наздоганяти, підвищувати голос, інший захищається, віддаляється, дистанціюється, замикається. І що більше один тисне, то більше інший відходить. Наприклад, з життя, що там? Він приходить з роботи, одразу сідає за телефон, а вона відчуває, він мене ігнорує, не помічає, не цінує, не скучив. Вона йому каже: ти знову в своєму телефоні, я тут пусте місце, я чекала тебе. Він закривається, мовчить, а вона злиться ще більше. І ось ви вже в одній кімнаті, але на різних планетах. Це класичний приклад негативного циклу. Насправді тут не про телефон, а про цей глибинний страх, да? Залишитись непоміченим, непотрібним. Зараз ви особисто можете подумати, коли ви сваритесь зі своїм партнером, хто ви в цьому танці негативного циклу? Ви тиснете чи дистанціюєтесь і замикаєтесь? А давайте спробуємо замість фрази «ти ніколи» чи «ти завжди». Уявіть, що ви кажете «мені сумно, коли ти віддаляєшся, я потребую твого тепла, уваги». І відчуйте цю різницю. І це один із таких моментів, із яких складається поступове, тривале відновлення зв'язку. В Е Ф Т ми виділяємо три головні ключі до близькості. Це доступність, коли ви відкриті для контакту один з одним, чуйність, коли я помічаю твої сигнали, емоції і реагую на них, і залученість, коли я з тобою в цьому моменті. Що відбувається на терапії? По-перше, ми виявляємо ваш негативний цикл, бо в усіх він індивідуальний. Як він запускається, які тригери, реакції ви обираєте. Далі ми знаходимо емоції під поверхнею. Замість, наприклад, ти мене дратуєш, вже з'являється мені страшно, що ти віддаляєшся. Третій етап, коли ми створюємо безпечний простір для нових емоційних моментів, коли ви вже можете бути вразливими, почутими. Четверте, в результаті формується такий новий цикл близькості, коли більше відкритості, тепла, менше захисту, менше напруги. Тож, що дає Е Ф Т парам?
По-перше, відновлює почуття, що мій партнер – це той самий мій безпечний острівець у буремному житті. Допомагає зупинити автоматичні конфліктні реакції, навчає виражати вразливість замість захисту, нападу, повертає ніжність, контакт навіть після тривалої відстані. Навіть якщо ви зараз далекі один від одного, зв'язок можна відновити. Дослідження наукові показують, що сімдесят відсотків пар відновлюють близькість після Е Ф Т-терапії. Бо любов – це не магія, це навичка, яку можна і потрібно тренувати. Спробуйте вже сьогодні зробити маленький крок. Наприклад, напишіть вашому партнеру повідомлення, що ви думаєте про нього, згадуєте, не як завдання від мене, а просто як такий знак уваги для вашої близької людини. Я тут, я тебе бачу, ти важливий. Дякую за перегляд цього відео на моєму молодому ютуб-каналі. Підписуйтесь обов'язково, залишайтесь зі мною, щоб споживати якісний психологічний контент. І записуйтесь на мої індивідуальні та парні консультації. Залишайте заявку для цього на моєму сайті пушкарьова крапка ком, а також е, обов'язково приєднуйтесь у мій телеграм-канал безкоштовний, який називається «Як навчитись піклуватись про себе». Всі посилання будуть в описі. Дякую.